Добрий ранок.
А можна нам демонстрацию?
Починаємо урок. Та ви багато хотіте.
Ми не бачимо демонстрацію.
Зараз буде. Навіть я вам покажу цей смайлик, щоб ви не страждали. Нате вам. Починаємо урок і продовжуємо вивчати тему електричний струм, але ми багато всього вивчили. Більш того, я вчора передивилась, я ну, думала, що гадала, що я буду 17-го вам розповідати правила Кірхгофа, але я не бачу, чому я не можу це 16-го зробити, тобто я трохи раніше це розповім, і далі будемо розв'язувати задачі. Але у вас ще багато самостійних робот, і коли я 16-го вам все розповім, в мене потім багато часу, я можу запитувати, запитувати, запитувати. Тому давайте поки що тренуємось. Вчора ми, мабуть, в класі нічого не встигли, тому у вас должно бути от столько задач, 37. І тому ми рухаємося до розв'язання задач. Задачі бувають з фізики саме різні. Давайте будемо розбиратися, що ми встигнемо або що ми не встигнемо з вами зробити. Ну, по максимуму спробуємо, якщо що, будемо завершувати. Дивіться, пункт 1.6 і 2.4 – це два пункти із двох різних параграфів, але це обидва пункти – це приклади розв'язування задач. Я вам на самом деле дуже раджу дивитися кожного разу в підручниках і в збірнику задач ось ці приклади розв'язування задач. Тому що коли ви їх переглядаєте, там є такі класні спойлери, мимо яких ви проходите. А потім вони з'являються у вас або в домашніх, або в самостійних роботах, ну там, мабуть, в контрольних десь ще. І якби ви передивились ці приклади, їх не потрібно переписувати. Тобто я не наполягаю. Хто хоче, можете переписати себе, це буде ще додаткова задача, але це не обов'язково. А от передивитися і почитати підказки, там, пояснення, це дуже корисно. Чому ви ігнорите такі класні речі, я не зрозумію. Ну, добре. Про всяк випадок, якщо зараз со мною буде, наприклад, Вероніка розмовляти, то це добре, це будуть їй плюсик в карму, тому що вона на зв'язку. Все інше, вибачте, я бачу аватарки. Так, я буду слышать голоса, це дуже дивно, коли слышиш голоса, але це окремий варіант. Але плюсики в карму, я ж казала, ми заробляємо або не заробляємо, це ваше право. 9 клас це зрозуміли, вони в мене активно працюють. Сьогодні, наприклад, там, ну, десяток, мабуть, мені на заліку буде класно, тому що на людин на 10 буде менше відповіді, тому що вони вже молодці, отримали такі класні бали. Добре, поїхали. Сьогодні 12 вересня, класна робота.
Дуже класна робота. Де в мене така штука? Ось. <clears throat> Класна робота. І перша задача. Ну, схема дивує, я розумію, але таке іноді відбувається, коли учні збирають електричне коло і можуть переплутати амперметр і вольтметр. Хотів за законом Ома виміряти опір цього вольтметра, але під'єднав ось таким чином. Воно вас, зрозуміло, дивує, але дивіться, учень зібрав електричне коло для вимірювання сили струму в резисторі, як йому здавалося, та напруги на цьому самому резистору, як учню здавалося. Але, ну, поясніть припущену помилку, мабуть, це саме просте, що тут не так.
Ну, вольтметр тільки паралельно крутиться, а вольтметр послідовно, а показувати вони будуть якусь дурню.
Місцями поміняти треба їх.
Ось, насчет того, що вони будуть показувати, зараз ми будемо з вами розбиратися, але перше, що ви можете написати безпосередньо, у мене не все буде на екрані, тому що я буду багато чого проговорювати, а ви не забувайте записувати. Номер 4.16, ви схему швиденько намалюйте, і далі ми розуміємо, що у нас неправильно підключений амперметр і вольтметр, тому що потрібно, щоб амперметр був, правильно казано, послідовно, вольтметр паралельно, а воно підключено навпаки. Це ми пояснили припущену помилку. Без проблем. Але далі нам потрібно ще розуміти, що ж на самом деле будуть показувати ці прилади. Ну, якщо ми будемо зараз вести мову, то ми будемо розмовляти, мабуть, про ті прилади, які є у нас в кабінеті фізики, які шкільний амперметр лабораторний, шкільний вольтметр лабораторний. Ми про них саме зараз поговоримо, заодно ви трохи зрозумієте, що це за такі прилади у нас класні. Добре, схему я сюди перерисувала, але розв'язувати не буду. Тобто спочатку ви тут написали, що учень молодець, він переплутав амперметр і вольтметр. Потрібно, щоб амперметр був послідовно, вольтметр паралельно. <clears throat> Але що у нас далі? Ну, давайте ми почнемо з амперметра. Ось он у нас підключен ось таким чином. Як ви вважаєте, що буде відбуватися?
Мне кажется, он будет показывать неправду. Да.
Ну, давай спочатку ми ще не будемо казати, що він буде показувати.
Ну,
Зараз ми до цього дійдемо. А от ми так його підключили. Що це означає в даному випадку?
то, что ток будет перераспределяться и будет там неполная часть всего.
Ну, на мой погляд, там не просто буде неповна частина.
Там будет ничего?
Ну, насчет нічого теж подумаємо. Але дивіться, у нас є ось ця частина. Я сюди окремо нарисую. Дивіться, ось це у нас резистор.
А ось це у нас паралельно ми підключили амперметр. Якщо у нас, наприклад, ну плюс у нас був там, сюди приходить струм, які співвідношення між опором резистора і опором амперметра?
Я думаю, резистора
Ну, у резистора больше.
У резистора більше, причому не просто більше, а ось так. Набагато більше. Що це означає?
Ну, то, что можно принять опір резистора за ноль.
Як за нуль він набагато більше, ніж амперметр, алло?
Ой, не резистора, а амперметра.
Амперметра, тобто у нас, умовно кажучи, ми з вами закоротили резистор. Тобто у нас струм буде сюди приходити, і він через резистор майже не буде текти, він майже весь пойде через амперметр. І як би у нас не було ось тут, ось того самого вольтметра, то це було б дуже погано, але у нас тут є вольтметр. Якщо у нас тут є вольтметр, то що у нас з опором вольтметра?
Но он намного больше, чем у резистора.
О, ну, наші вольтметри, у них там майже 6 кілоом, щось таке. А резистори, якщо ви пам'ятаєте, я лабораторки вам в 8 класі показувала, там 1, 2, максимум 4 Ома. А у вольтметра 6 кілоом. 4, 6. Ну, там 2 зазвичай. Так, тобто ось так у нас. Ага. А якщо я ось сюди до резистора паралельно підключила якусь штуку, опір якої маленький-маленький, загальний опір ось цієї конструкції чому буде дорівнювати?
Окей. А, не.
Малий.
Маленький.
Не просто малий, а він, пам'ятаєте, при паралельному менше меншого. Тобто, який би у нас не був резистор, при такому підключенні у нас амперметр практично дає нам змогу казати, що ось тут майже нема опору. Але у нас є ось тут великий опір, на який явно не розраховано ось це джерело. Тобто, у нас є джерело, яке, ну, можемо вважати, що у нас яке коло? Ось так пішов струм, ось так, амперметр як провідник, це звичайний з'єднувальний дріт, і сюди прийшов. Тобто у нас просто вольтметр в даному випадку підключений, грубо говоря, на полюса джерела. А що ми вчора з вами казали про це? Що тоді у нас показує вольтметр?
Просто на джерелі.
Ну, що на джерелі? Як це параметр називається?
Напруження.
Алло, у джерела параметр.
Ви так класно готові до уроку. Ота дивна, цікава літера.
Вот это.
Як вона? Що це таке?
А можна я на
Електрорушійна сила.
Електрорушійна сила, звісно. Що ви не можете вивчити, як вона називається? Ось. Тобто,
Ну, що букви?
у нас виходить, що якщо ми ось таким чином все поєднали, у нас амперметр практично закорачує цей резистор, і це у нас звичайний дріт з'єднувальний. В нього майже нема опору. Тоді у нас виходить, що ми просто вольтметр на полюса джерела підключили, і ми вчора казали про це, у нас вольтметр майже вимірює електрорушійну силу цього джерела. Так, з вольтметром розібрались. А що у нас буде з силою струму, яка тече через амперметр в цьому випадку? Якщо у нас, як казала, що опір вольтметра порядка 6 там тисяч кілоом.
Ну, вона була близька до нуля.
Так, вона буде дуже маленька. Вона буде дуже-дуже маленька. Я не можу казати, що вона буде зовсім нуль, але коли ми проводили такі експерименти в кабінеті, ну, ми бачили, що на самом деле амперметр не працює в цьому випадку. Він не, тобто чутність нашого амперметра лабораторного не дозволяє нам побачити струм при цьому. Тобто, якщо ми беремо наш лабораторний вольтметр, наш лабораторний амперметр, збираємо таке коло, перевіряємо. Ну, тут ми беремо зазвичай 2 Ома, тому що у нас саме таких резисторів більше за все, то вольтметр показує те ж саме, що якби ми просто взяли два проводника і підключили на джерело, а амперметр не працює, не хватає його властивості, його чувствительності не вистачає. Ось така задача. Але тут є захист від дурня, тому що вольтметр у нас великий опір имеет, а амперметр з ладу не вийде. Як би ми вольтметр так не під'єднали, амперметру було би погано, і тому, хто так собрав схему, теж було би погано. Добре, поїхали далі. Наступна задача. Наступна задача, ну давайте ось цю ми з вами розберемо. <clears throat> Нам потрібно визначити силу струму у резисторі опором R1, якщо опори резисторів нам тут задані. І дано нам ще і ЕДС джерела, і дано нам ще внутрішній опір. Тобто всі параметри є. Нема в мене під рукою, щоб куди подивитися красиво. Ладно, буду з листа намагатися записати, дано. Це не так просто, але я спробую це зробити. Ай. Все, поїхали. Мабуть, я бачу дані і сподіваюся, що змогу. Ага, ви не бачите, що я не листанула. Сюди. Поїхали. У нас є резистор R1, має опір 5 Ом.
Резистор R2 має опір 7 Ом. Резистор R має опір 2 Ома. Що ще? RS у нас есть. RS, соответственно, 30 вольт. І внутрішній опір R маленька 2 Ома. Ну, добре, ось така задача у нас є. І тепер, і знайти нам потрібно силу струму через перший резистор, тобто і перший. Добре. Як можна розв'язувати цю задачу? Ну, по-перше, якби у нас були всі резистори однакові, ми б з задоволенням констатували факт, що у нас в даному випадку збалансований міст, і ми можемо просто знехтувати ось цим резистором. Мабуть, і зараз у нас збалансований міст, але ми зможемо їм знехтувати, і тоді нам буде трохи простіше. Але для цього потрібно розуміти, що він збалансований, і нам потрібно до цього дійти. Тобто, якби у нас були ось ці всі резистори, всі чотири, якісь произвольні значення, то така система, вона потребує дуже складного розв'язування, розрахунку. Там потрібно буде саме той закон Кірхгофа, який ми будемо, закони Кірхгофа, які ми будемо вивчати з вами у вівторок. Тому що тут нема ні паралельного, ні послідовного, ні змішаного, ніякого. Тут є такий складний варіант. Але якщо зараз ми спробуємо подивитися на цю схему і зробити еквівалентну, то, мабуть, у нас щось вийде. Давайте, щоб тут на рисунку це все не робити, я повернусь, наприклад, ось сюди, додам сюди ще якийсь слайдик додатковий, щоб я могла на ньому вам щось показувати. Ну, наприклад, ось цей слайдик. І давайте я отак поверну сюди і спробую щось вам показувати. Дивіться, у нас є ось та схема, яку ми з вами показали. Тобто, от у нас один резистор, ось у нас другий резистор, ось у нас, зараз, щоб вмістити, ось цей, який тут, ось тут, ось тут. Ну, ось так ми поєднали цю схему. Це сюди, це сюди, це сюди. Тобто, це у нас R1, це у нас в два рази більше. Це у нас R2, це у нас в два рази більше.
Це у нас просто R, про цього зараз поговоримо. Дивіться, якщо мене вдасться зараз зрозуміти, що це збалансована схема, то я просто R приберу, і тоді ми можемо розв'язувати цю задачу. Но для цього мені потрібно щось зробити. Що я можу зробити? Я можу, ну, вигадати, ну, для себе. А що буде, якщо я приберу ось цей центральний резистор і подивлюсь, що у нас буде з потенціалами? Нехай це буде початковий потенціал φ0, здесь буде точка 1, буде потенціал якийсь φ1, здесь буде точка 2, буде якийсь потенціал φ2, ну і це у нас буде потенціал φ3, щоб уже всі точки були задіяні. Давайте по думки приберемо резистор R із кола. Поки ми не викинули його, ми просто його прибрали і подивимося, що у нас буде відбуватися, якщо ми резистор R приберемо. Тоді зрозуміло, що у нас опір ось цієї конструкції буде R1 плюс R2, а опір ось цієї конструкції буде 2R1 плюс R2. Ну, в дужках, або 2R1 плюс 2R2. Тобто ми розуміємо, що якщо я не враховую цей резистор, то в мене опір ось цієї ветки в два рази менше, ніж ось цей. Це бачите, так? Що це означає для струмів?
Ну так. Ну, що опір у першій гілці буде, ну, в два рази більше, ніж у другій.
Сила струма, я запитувала.
Ой, так. Ну, я про неї казала я.
Так, я розумію. Тобто тоді зрозуміло, що якщо тут в два рази менший опір, то тут буде в два рази більший струм. Сюди пойде 2І, сюди пойде 1І. Давайте подивимось, в такому випадку у нас буде різниця потенціалу φ0 мінус φ1, воно буде дорівнювати, ну, нехай сюди у нас пойде 2 і 1, наприклад, а сюди тоді пойде просто і1. Тоді що у нас буде здесь? Здесь буде струм 2 і 1, і умножить на опір. Ми ж тільки до φ1 дивимось, от до сюди. І тоді у нас получается умножить на R1. Добре. Давайте подивимось φ0 мінус φ2. Це буде у нас струм І1 і умножить на опір цього резистора 2R1. Дивно, що ми бачимо?
Вони однакові.
А не однаково. А це означає, що у нас потенціали φ1 і φ2, а ладно, давайте я не так буду, давайте я напишу просто, що вони дорівнюють, то у нас потенціали φ1 і φ2 одинакові. А якщо у нас потенціали ось цих двох точок однакові, то між цими точками не можуть рухатися вільно заряджені частинки. Нема сили, яка буде заставляти їх рухатися. Тому, якщо зараз між цими точками я додам резистор, через нього все одно струм текти не буде. Якщо я приберу, нічого не змінюється. Тобто ми реально бачимо, що така схема, якщо у нас пропорційні опори, така схема є збалансованим мостом. І ми можемо в даному випадку цей резистор прибрати із розглядання. І це дуже спрощує нашу схему. Ось цей момент, наскільки він незрозумілий, або щось повторити, або ми можемо рухатися далі. Будь ласка.
Чи всі схеми, які пропорційні, ну, у яких резистори пропорційні, можна з ними так працювати?
Так. От якщо вони отак пропорційні, так. Таким чином,
Тобто, якщо там R, ну, якщо там зверху буде R, знизу там 5R, там зверху буде 2R, знизу 4.
так. Але важливо, Платон, щоб воно не накрест було, а саме ось так пропорційність. Розумієш? Все, якщо так, то так воно працює, да. Добре.
Тобто навіть якщо перший, умовно, лівий зверху буде R, потім правий зверху буде 2R, але якщо вони пропорційні до нижніх, то все одно буде працювати.
Ну, здесь, наприклад, буде 2, здесь буде 4R, так. Ну, тобто ти пропорційно увеличиш кожний з них. Я ж правильно розумію твоє питання? Щоб у тебе пропорційність між цією веткою і ось цей зберігалася. Цією веткою, ось цей верхній, ось цей нижній. Так, воно працює. Добре. Давайте будемо рухатися тоді до розв'язання. Ну, тепер вже зрозуміло, що з ним трохи простіше, тому що якщо ми прибираємо цей резистор, то наша схема трохи спрощується, і ми вже зробили таким чином, що ми можемо виключити із схеми ось цей резистор. Ви в розв'язання обов'язково пишете, ну ви ж ось це теж зробили на чернетки, побачили, і тому ви можете сказати, що у нас з вами виявилась схема збалансованої. Воно так називається. І тоді внутрішній резистор R ми можемо прибрати, можемо їм нехтувати. А тоді я можу знайти загальний опір, сподіваюсь, ви теж можете знайти. Тільки не забувайте, що ви пишете все це. Я тут, якщо я не набираю заздалегідь, то я не буду писати на моніторі, я просто буду вам це проговорювати. Але в зошиті ви пишете.
І так, перше, що ви відмітили для себе, що ми з вами бачимо, що схема збалансована. Після цього ми додаємо, що це означає, що ми можемо нехтувати ось цим резистором R, який розташований між ветками верхньої і нижньої. Після цього ми будемо знаходити опір той схеми, яка залишилась. Але ми бачимо, що у нас є резистор R1 плюс R2 наверху, а здесь 2R1 плюс 2R2 внизу. І вони поєднані між собою паралельно. Тому ми далі знаходимо опір. І цей загальний опір, ну, давайте я напишу, що це буде R загальний, тому що R просто нам далі вже, і я не можу нічого зробити. Получається, це буде R1 плюс R2, это один резистор. Здесь в мене буде, ладно, сейчас R1 плюс R2 умножить на 2. Вот так вот я вынесу. Вот, а здесь у нас будет R1 плюс R2 и прибавляем к этому еще R1 плюс R2 умножить на 2. Що у нас буде за від?
8.
<laughs> Ні, почекай, можна формулу спочатку. Тобто у нас R1, R2 залишається, коефіцієнт 2 здесь залишається. А що буде в чисельнику?
Що у нас буде 3 каждого.
3 просто буде, а R1 плюс R2 у нас скорочується. Так, це ми зробили з вами формулу. Після цього ми можемо підставити числа і отримати відповідь, яку Вероніка вже сказала, це правильна відповідь, але це робимо. 2 ми умножаємо на 5. Ну, давайте сразу с одиницами будем, плюс, соответственно, 7 и делим, соответственно, на 3. Це таки, да, буде 8 омів. Це ми зробили. Загальний опір ми знайшли. Що ми можемо робити далі?
Ми можемо розрахувати силу струму через, ну, загальний опір і РС, і опір джерела.
Далі ми можемо використовувати, як це називається, закон Ома для повного кола. Тобто мої три крапки – це ваш напис «Закон Ома для повного кола». Закон Ома для повного кола і сила струма загальна в колі – це буде електрорушійна сила поділити на суму опорів. Нічого не заважає нам цю силу струму розрахувати, щоб ми не перевіряли окремо одиниці вимірювання. Тобто це буде у нас 30 вольт, ми поділимо на 8 Ом і ще додамо 2 Ома. І чудесним образом, мабуть, ви мені скажете, скільки це буде.
3.
Дуже класно, ви вмієте рахувати, це мене радує. Добре, це буде 3 ампера. Але нам не потрібен знати загальний струм, нам потрібно знати струм тільки через резистор R1. І ось тут ви можете працювати самими різними способами. Перший спосіб, який ви можете собі дозволити, це просто знайти напругу, а потім дивитися, що є. Але можна пойти набагато простішим варіантом. Якщо ми розуміємо, що у нас струм сюди підходить 3 ампера, то він буде розподілятися у відношенні, як ми сказали, 2 к 1. Тобто я розумію, що відношення струму, ну, наприклад, через І1 до струму через 2R1, ну, давайте так я тогда, ага, <laughs> зараз я, ну все, я вже переключаюсь на красний, нехай буде, на червоний. Так, сюди пойде струм І1, який ми будемо шукати, а цей струм давайте ми назовемо якийсь І2, нехай буде, неважливо. Ось, тобто я розумію, що струм І1 відноситься до струму І2 як
2,
загальний опір. Тобто, якби я писала це ну, зовсім по-чесному, то зрозуміло, що І1 у нас буде більше, ніж І2, і тоді у нас від І1 обернений варіант сюди пойде опір R1 плюс R2, а сюди пойде опір 2 R1 плюс R2. І я нагадую, що в 8 класі я вам казала, що не пишіть, що це дорівнює 2, а пишіть, що це дорівнює 2 перших. Чому? Тому що у нас буде три частини, і вони будуть ось так розподілятися. А чому класно, що три частини? Тому що у нас 3 ампера діляться на три частини. І дві з них пойдуть от в цю ветку. І це класно. І тоді ми відразу можемо зрозуміти, що із цього відношення ми бачимо, що струм І1 буде дорівнювати чому?
2.
2 ампера, так. Тобто, якщо ви пам'ятаєте всі закономірності різних з'єднань, то ви будете совершенно спокійно це все розв'язувати. Добре, давайте запишемо відповідь. Але якщо ви захотіли <clears throat> написати или в самостійній роботі, наприклад, ви не захотіли ось так відношення брати, ви можете шукати окремо напругу, ніхто не заважає, потім напругу ділити на опори, знаходити силу струму. Це теж буде правильно, ну, как бы я різні способи вам показую, кому що більш подобається.
Не всі з вас можуть це побачити. Да.
Я ж просто вчора питала от УДЗ, бо мені цей спосіб подобається більше, а ви розв'язували УДЗ іншим.
Правильно, я намагаюсь вам показувати різні способи. Я розуміла, що я ось тут буду показувати цей спосіб. Тому я там показала той спосіб. Ну, іноді я можу планувати, не завжди, але іноді можу. Але якщо буду тільки такий спосіб показувати, ну, розумієш, комусь він подобається більше, а комусь навпаки не заходить. Тому я.
Я розумію, просто спитала, чи можна ось таке.
Так, можна, безумовно, він класний. Іноді він більш раціональний, іноді він менш раціональний. Тут уже як вийде. Але використовувати його, безумовно, можна. Це такий класний спосіб. Добре. Давайте ми цю частину нашого уроку завершуємо. То, що можна записувати, тому що наступну частину записувати немає сенсу. Сподіваюсь, ви за мною встигали записувати, але зараз я переключусь з письма. Все, давайте ми будемо завершувати запис і пойдемо працювати вже в інші оболонки і не на запис. Так, є таке діло, ми це зробили.